З самого початку війни націоналісти взяли ініціативу в свої руки. двадцятого липня в авіатрощі гине один з головних керівників повстання – генерал Хосе Санхурхо. І лідерство в повній мірі перебирає на себе Франко, якого проголошують генералісімусом на зборах генералітету в Саламанці наприкінці вересня тридцять шостого року. Сили сторін були приблизно рівними, однак війська націоналістів, що спиралися на регулярні військові підрозділи, були значно більш організовані. До вересня тридцять шостого року вони вже контролюють весь південний захід країни, окрім околиць Малаги, блокують французький кордон республіканському анклаву на півночі, а до кінця року починають наступ на Мадрид. Однак республіканцям вдається вистояти, і бої за столицю триватимуть до самого завершення війни. Головними союзниками націоналістів були італійці та німці, які допомагали грошима, озброєнням та надіслали до Іспанії свої військові контингенти. Найбільшу допомогу Франко отримав від Мусоліні – п'ятдесят тисяч військових, сотні гармат, літаків та танків. Італійський флот блокував середземноморські узбережжя та брав участь у морському бомбардуванні Малаги, Барселони та інших міст. Німецька допомога була більш обмеженою, адже Гітлер не хотів переростання цього конфлікту у світовий, до якого він ще не був готовий. Та все ж більше десяти тисяч військових, шістсот літаків, двісті танків та більше сорока мільйонів фунтів уряд Франко отримав від своїх німецьких союзників. Особливо на фронті відмітився авіаційний легіон «Кондор», який виявився особливо ефективним під час взяття міста Толедо та сумнозвісний своїм бомбардуванням міста Герніка в країні Басків, під час якого загинули кількасот мирних мешканців. Також не можна недооцінювати і допомогу Португалії, яка стала надійним тилом франкістів, виконуючи роль військового хабу, через який націоналістам ішла зброя та війська. Основою підтримки республіканського війська стали інтербригади, учасники комуністичних та соціалістичних рухів, що з'їхалися з усієї Європи. Всього близько сорока тисяч добровольців приїхали з Франції, Німеччини, Австрії, Італії, С Р С Р, Чехословаччини, Угорщини, Польщі та інших країн Європи. Німецькі та італійські батальйони, зокрема, відмінно проявили себе під час оборони Мадрида. Однак головним союзником республіканського уряду був, звичайно, С Р С Р, який надіслав до Іспанії близько восьмисот літаків, більше трьохсот танків та більше тисячі гармат.
Допомога, треба сказати, була не безкоштовною. Республіканцям довелося заплатити за неї зі своїх золотих резервів, однак якість зброї, наданої ес ер ес ер, зачасту була дуже низькою. І якщо танки Т двадцять шість та Б Т п'ять показали себе доволі непогано, то радянські літаки виявилися неконкурентноспроможними у порівнянні з авіацією Люфтваффе. Також багато зразків артилерії та стрілкової зброї виявилися відверто застарілими. Та навіть в цій ситуації республіканцям вдалося протриматися цілих три роки, хоча шальки терезів невпинно хилилися у бік націоналістів. Після невдачі першого натиску на Мадрид Франко зосередив свої зусилля на південних та північних територіях. На початку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року розпочалися бої за Малагу, яку захищали слабко організовані республіканські сили. Франкісти за підтримки італійських експедиційних корпусів змогли захопити місто, після чого Франко змістив фокус на північ, де проходила кампанія в країні Басків. До кінця жовтня впали Сантандер та Більбао, і астурійський анклав республіканців припинив своє існування. Франкісти оволоділи північними промисловими районами, що суттєво послабило економічні можливості республіканців, оскільки більшість їхніх індустріальних центрів та важливих ресурсів виявилися в руках супротивника. Центральний уряд у відповідь розпочав контрнаступ у центральній Іспанії в районі міста Брунеті в липні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Однак, навіть незважаючи на ефект несподіванки, республіканські війська змогли просунутись лише на кілька кілометрів, поки не були зупинені контратакою франкістів. Відкинути націоналістів від Мадриду не вдалося, а у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році конфлікт перейшов у вирішальну фазу. В березні Франко розпочав наступ на Арагон, що призвів до оточення та розгрому республіканських військ в районі села Бельчіте, яке було стерто з лиця землі і руїни якого так і були залишені без відбудови. Адже, як сказав Франко, кращого музею, що прославляє подвиги моїх героїв, не знайти. Наступ продовжився, і, не дивлячись на запеклий супротив деяких республіканських підрозділів, значна частина їхнього війська була деморалізована. Організований відступ часто перетворювався на панічну втечу, а військом ширилися антикомуністичні та антиреспубліканські настрої. Фронт посипався, і вже п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року війська націоналістів вийшли до Середземного моря, розрізавши республіканську територію на дві частини та, по суті, прирікши своїх супротивників на крах.
Не бажаючи миритися з поразкою, уряд в Мадриді здійснив останню відчайдушну спробу переломити хід війни та пробити коридор до свого анклаву в Каталонії. Битва на річці Ебро стала найтривалішою та найкривавішою битвою громадянської війни. Зібравши останні сили, республіканці пішли у контрнаступ, що коштував їм близько п'ятнадцяти тисяч вбитими та близько двадцяти тисяч пораненими та стільки ж полоненими, але просунулися лише на кілька кілометрів вглиб фронту та були зупинені контрударами франкістів, які на той момент переважали їх в живій силі в півтора рази, а в техніці від двох до чотирьох разів. Втративши близько п'яти тисяч вбитими та тридцять тисяч пораненими, націоналісти в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року зупиняють республіканців та переходять у вирішальний наступ. В січні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого впала Каталонія, а у березні почався остаточний наступ на Мадрид, і до кінця місяця місто капітулювало. першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Франко офіційно оголошує про завершення війни. Одразу після перемоги Франко запроваджує жорстку диктатуру. Він отримав звання каудільйо, тобто військово-політичного лідера нації. Спираючись на армію, католицьку церкву та фалангу, він зосередив в своїх руках усю повноту влади, обіймаючи посади глави держави, прем'єр-міністра, головнокомандувача Збройних сил та лідера партії «Фаланга», яка стає, по суті, державною партією. Багатопартійну систему було ліквідовано, а всі політичні опоненти режиму зазнали переслідувань. Члени республіканських організацій, соціалісти, комуністи та інші противники Франко вимушені були залишити країну, інакше на них могли чекати арешти, ув'язнення та навіть страта. Справами ворогів режиму в тисяча дев'ятсот сорокових роках займалися спеціальні військові трибунали. За різними оцінками, внаслідок репресій у перші роки правління Франко було страчено від тридцяти до п'ятдесяти тисяч осіб, та ще десятки тисяч були ув'язнені. Крім того, Франко запровадив систему виправних таборів, де ув'язнені працювали на державних будівництвах. Деякі міста та села, які підтримували республіканців, зазнали жорстких покарань, включаючи економічну блокаду та виселення мешканців. Франко проводив активну політику кастилізації країни, що включала репресії щодо регіональних мов, таких як каталонська, баскська та галісійська.
Цензура в ЗМІ була надзвичайно жорсткою. Друкована продукція, радіо та пізніше телебачення суворо контролювалися державою. Будь-які прояви інакомислення придушувалися, а письменники, журналісти та інтелігенція змушені були або емігрувати, або пристосовуватися до умов диктатури. Прикладами обох поведінок можна вважати двох найвидатніших представників іспанського сюрреалізму середини двадцятого століття – режисера Луїса Бунюеля та художника Сальвадора Далі. Перший через свої симпатії до республіканців та членство в комуністичній партії змушений був залишити країну, а його фільм «Лас Урдес. Земля без хліба» був заборонений через його антиіспанську пропаганду. Іронічно, враховуючи, що цей фільм знімався в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році з метою критики саме республіканського уряду. Що ж стосується Далі, який, до речі, був другом Бунюеля та навіть знявся в одному з його фільмів, то він залишився в Іспанії та був доволі лояльним до режиму, хоча й не підтримував його напряму. Через це їхні стосунки з великим режисером поступово прийшли до розриву. Економічна ситуація в Іспанії після громадянської війни була вкрай складною. Розруха та подальша зовнішньополітична ізоляція призвели до прийняття в тисяча дев'ятсот сорокових роках політики так званої автаркії, тобто економічного самозабезпечення, що мала забезпечити країну всім необхідним без імпорту та зовнішньоекономічних вливань. Держава взяла економіку під повний контроль. Ціни, заробітня платня та імпорт жорстко контролювалися, що призвело до дефіциту товарів, чорного ринку та низького рівня життя. Країна голодувала. Через нестачу продовольства було запроваджено карткову систему, що діяла більше десяти років і була відмінена лише на початку п'ятдесятих. Щодо міжнародних відносин, то тут уряд Франко попав у певну ізоляцію. Незважаючи на свій нейтралітет під час Другої світової війни, Іспанія надавала дипломатичну та матеріальну підтримку нацистській Німеччині. Зокрема, у тисяча дев'ятсот сорок першому році Іспанія відправила на допомогу вермахту так звану «Блакитну дивізію», яка воювала на Східному фронті та воювала досить непогано. Однак ця допомога була неофіційною, а дивізія складалася з добровольців, адже Франко відверто не бажав втягувати країну у війну. Та ця половинчаста позиція не врятувала каудильйо від післявоєнної міжнародної ізоляції. Іспанію не прийняли до новоствореного ООН, а більшість країн Заходу обмежили дипломатичні відносини з нею.
Ситуація почала змінюватися лише на початку п'ятдесятих, коли в умовах холодної війни С Ш А та інші західні країни почали розглядати Іспанію як потенційного союзника в боротьбі з комуністичними режимами. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Франко підписує угоди зі С Ш А, які передбачали розміщення американських військових баз в Іспанії в обмін на економічну допомогу. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Іспанію приймають таки до О О Н. Визнанню країни допомагають і спортивні успіхи. В п'ятдесяті всеєвропейську славу здобуває іспанський футбол. Адже шість з перших десяти фіналів новоствореного Кубку чемпіонів виграв мадридський Реал. Каталонська Барселона з п'ятдесят восьмого по шістдесят шостий рік тричі вигравала Кубок Ярмарок, попередник Кубку УЄФА. А тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, обігравши у фіналі збірну ес ер ес ер два один, Іспанія вперше стає чемпіоном Європи з футболу. Поступово починає змінюватися і економічна ситуація. Франко починає послаблювати державний тиск на економіку та відмовляється від політики автаркії, розпочавши економічні реформи, які були спрямовані на залучення іноземних інвестицій та розвиток промисловості. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він запроваджує так званий план стабілізації, розроблений технократами, які входили до уряду. Завдяки цій реформі Іспанія відкрилася для іноземних інвестицій і відбулася лібералізація економіки, що призвело до швидкого зростання промисловості та туризму. І вже в тисяча дев'ятсот шістдесятих країна переживає період, який отримав назву «Іспанське економічне диво». Промислове виробництво зросло в кілька разів, В В П країни піднявся, а рівень життя громадян покращився. Іспанія стала популярним туристичним напрямком, що забезпечило додаткові надходження в бюджет. Та всі проблеми одним махом це не вирішило. Соціальна нерівність все ще була досить високою, та й диктатура нікуди не ділася, залишаючи політичні та робітничі свободи на досить низькому рівні. Також Іспанію не оминув і післявоєнний процес деколонізації. Попручавшись певний час, країна все ж погодилася надати незалежність Екваторіальній Гвінеї та повернути Марокко більшу частину своїх африканських територій на півночі. Найдовше Франко тримався за так звану Іспанську Сахару, придушуючи періодичні повстання в регіоні. Однак під кінець правління згодився на проведення плебісциту щодо самовизначення цього регіону. Однак через низку політичних подій Західна Сахара і досі залишається спірною територією. Також Франко взяв в облогу Гібралтар. Ця облога тривала більше п'ятнадцяти років, але завершилася нічим вже після смерті Каудильо, залишивши цю територію в руках Британії.
Наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих режим поступово почав слабнути. Хоча комуністичні та соціалістичні рухи були придушені, ліві ідеї нікуди не ділися і продовжували оволодівати умами молодого покоління. Особливо це стосувалося прав робітничого класу. Незважаючи на заборону, вже в шістдесяті в країні періодично спалахують робітничі страйки та створюються підпільні профсоюзи. Франко намагався оживити політичне життя, провівши тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вибори, перші більше ніж за тридцять років. Однак вони були лише імітацією демократії, адже участь в них могли брати лише члени так званого національного руху, коаліції проурядових сил на кшталт фаланги, підконтрольних профсоюзів та громадських організацій. Далася взнаки і жорстка політика Франко по придушенню регіональної ідентичності. Знову пробуджується регіональний сепаратизм. Особливо варто згадати про виникнення такої організації, як Еушкаді та Ашкаташуна, скорочено ЕТА, що перекладається як «Країна басків та свобода». Спільнота, яка була створена наприкінці п'ятдесятих як організація зі збереження баської культури, менше ніж за десять років перетворилася на терористичну організацію, жертвою якої став, зокрема, наступник Франко на посту голови уряду Луїс Кареро Бланко, чия машина була підірвана двадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Каудильо всерйоз задумувався про повернення країни до монархії, питання відновлення якої постало ще після завершення громадянської війни. При цьому ставлення Франко до монархії було доволі неоднозначним. Хоча Каудильо прийшов до влади як лідер військової диктатури, він формально визнавав монархію. І у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році був прийнятий закон про спадкоємність глави держави, згідно з яким Іспанія офіційно залишалася монархією, але без короля. Фактично, Франко особисто контролював країну та мав право самостійно визначати майбутнього монарха. Протягом багатьох років Франко не повертав монарха на престол, проте в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році він призначив своїм наступником принца Хуана Карлоса, онука останнього іспанського короля Альфонсо тринадцятого, який, як ми пам'ятаємо, офіційно так і не зрікся престолу. Це рішення мало на меті забезпечити продовження політичного курсу Франко після його смерті. І хоча Каудильо не дуже вірив в те, що молодий король впорається з поставленим завданням, після смерті свого головного політичного соратника Бланко у нього фактично не залишилося вибору. І Хуан Карлос став єдиним фактичним наступником Франко після його смерті, яка настала двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Франко виявився абсолютно правим у своїх сумнівах щодо нового короля. Зійшовши на престол двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, Хуан Карлос, попри сподівання франкістів, навіть і не думав продовжувати жорсткий авторитарний курс каудильйо. Часи абсолютистських монархій в Європі пройшли, і король взяв курс на лібералізацію політичної системи та демократичні реформи. Першим кроком стала заміна прем'єр-міністра. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на цю посаду був призначений Адольфо Суарес, який розпочав процес політичної трансформації. А у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в Іспанії відбулися перші демократичні вибори після понад сорока років диктатури. Перемогу на них отримав Союз демократичного центру, на п'ять відсотків обігнавши Соціалістичну робочу партію, яка посіла друге місце. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році була прийнята нова конституція, яка закріпила парламентську монархію, гарантуючи громадянські права та автономію регіонів. Автономію, зокрема, отримала і країна Басків, що призвело до розколу в організації ЕТА, яка ще раніше розпалася на політичну та воєнізовану частину. Політичне крило заявило, що оскільки головну мету досягнено, вони припиняють застосування терору. Однак воєнне крило не бажало йти на компроміси та продовжило терористичну діяльність, яка тривала до середини двохтисячних років. Жертвами більше ніж трьох тисяч терактів ЕТА стали близько восьмисот п'ятдесяти осіб, і ще тисячі були поранені. Лише дві тисячі сімнадцятого року, після довгих років протистояння та переговорів з владою, ЕТА оголосила про повне роззброєння. Попри швидкий демократичний поступ, економічна та політична ситуація були далекі від ідеалу. Високе безробіття, інфляція та політичні дрязги новонародженої іспанської демократії призвели до останньої на даний момент спроби ультраконсервативних сил повернути країну до авторитаризму. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року група військових, очолюваних підполковником Антоніо Техеро, здійснила спробу перевороту, захопивши парламент та протягом вісімнадцяти годин утримуючи депутатів у заручниках. Однак рішуча позиція короля Хуана Карлоса, який виступив по телебаченню із закликом до збереження демократії, дозволила зупинити заколот, який не був підтриманий ані політиками, ані військовими, ані народними масами. Країна втомилася від диктатури, і навіть буремне та нестабільне, але демократичне життя вбачала за краще від одноосібного правління будь-кого.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дев'яносто третій роки на виборах незмінно перемагає Іспанська соціалістична робоча партія на чолі з Феліпе Гонсалесом. Основними напрямками їхньої діяльності стали модернізація економіки, скорочення впливу військових на політику та типове для соціалістів розширення соціальних програм. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році країна стає членом НАТО, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому Іспанія вступає до Європейського економічного співтовариства, пізніше Є С, що сприяло економічному зростанню країни. Інфраструктурні проекти, розвиток туризму та залучення іноземних інвестицій допомогли країні подолати економічну кризу сімдесятих. Однак після тривалого періоду соціалістичного правління в середині дев'яностих років країна знову зіштовхнулася з економічними труднощами. Корупційні скандали та зростання безробіття послабили підтримку І С Р П. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на виборах перемогла консервативна Народна партія на чолі з Хосе Марією Аснаром. Його уряд продовжив економічні реформи, скоротивши податки та стимулюючи процес приватизації. Завдяки цьому Іспанія вступила в двохтисячні роки як одна з найбільш економічно стабільних країн Європи. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Іспанія офіційно визнає незалежність України. Ця ніби далека країна, по європейських мірках, звичайно, завжди підтримувала європейський шлях України, підтримувала її територіальну цілісність, а в часи війни стала одним з вірних союзників нашої країни. Але Іспанія – це не лише підтримка та союзник. Від часів імперії, в якій ніколи не заходить сонце, і до сьогодення ця країна продовжує нести світові свою культуру, свою мову, свої традиції. Іспанія – це країна, де переплітаються стародавні традиції і новітні тенденції, європейська католицька культура та відлуння культури мусульманської. Це країна, що подарувала світові велике мистецтво від Гої до Пікассо і від Сервантеса до Лорки. Це країна, що до сьогодні вражає своєю архітектурною спадщиною від готичних соборів до шедеврів модернізму. Іспанія – це міст між Європою та Латинською Америкою, а також важливий центр культурного, політичного та спортивного життя в Європі. Viva España! Corazón ardiente de Europa!